Мій перший вірш написаний в окопі, на цій сипкій, од вибухів в стіні, коли згубили зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні, Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа, шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний, Вогнена ніч присвічувала дню. І той оковчик, як підводний човен у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обуглена зоря, а я писала мало не осколком. Великі букви, щойно з букваря. Мені ще гратись в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул о перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне, віршами не скажеш. Чи на німою зробиться душа? Душа в словах, як море в перескопі, І спомин той, як вицвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.